Тобто треба робити оцей аналіз середовища, в якому я знаходжуся, і давати собі розуміння в тому, що ага, зараз це так, нас було двоє, тепер нас стало троє. І що тут в цій ситуації мені ок, що не ок, якщо щось не ок, то що можна було б з цим зробити мені, ну і нам двом як парі. Я хочу, да, спитати в тебе, чи щось схоже в тебе про розуміння саме криз.
Угу. Мені здається, що дійсно трансформація така в сімейній системі – це криза завжди. Я навіть не можу уявити собі варіант, <laughs> де можна було б уникнути того напруження, того тиску, яке відбувається, коли хтось ще з'являється, хто ще вступає в ці стосунки, хто ще впливає так сильно.
Мгм.